Абсолютно відповідально хочу вам сказати, по даному питанню немає ніяких зловживань фінансових і немає жодної копійки нецільового використання коштів. І е, ті кошти, які заплачені комунальному підприємству «Шкільне», вони заплачені по факту за харчування дітей. Та функція, яка покладена на управління освіти, організувати е, гаряче харчування для тієї категорії дітей, яка визначена, обов'язково ми це організували. Далі е, всі ті спори, юридичні якісь колізії, це все в процесі, е, в процесі роботи все вирішується. І е, на сьогоднішній день ми е, з цієї ж інформації, яку ми так само, як і всі інші, дізналися з засобів масової інформації, ми на підставі цього підготували листа на органи Нацполіції роз'яснити, надати роз'яснення, на підставі чого порушено кримінальне провадження і е, з, з, які, з якої мотивації е, набулося розголошення даної інформації. Сподіваємося, е, коли отримаємо відповідь, е, далі надати роз'яснення всім. Е, хочу сказати, що одна з головних проблем, чому виникають от, от такі питання. Е, перше, засоби масової інформації, можна їх зрозуміти, вони в гонитві за клієнтами, за читачами, за аудиторією, вони вибирають найгарячіші заголовки і трошки їх ще прикрашають. А друге питання – це, на жаль, на сьогоднішній день галузь освіти. Я не буду казати про всю країну, але в місті Чернігові вона дуже заполітизована. І певними політичними гравцями використовуються е, або створюються штучно ситуації, коли треба так чи інакше десь повернути політичну ситуацію або е, ну, придати цьому політичну окрасу. Як тільки ми зможемо відмежувати освіту від політики, нам всім стане легше. І управління освіти, і заклади освіти зможуть виконувати ту функцію, яка покладена на них законодавством України.